Ми відповідальні за тих, кого до себе привчили. Сказати це завжди легко, складно виконати. Вулична собака прибилась до присадибної ділянки. Господар цієї ділянки говорив, що собака просто багато їсть. З'ясувалось непросто. На Великдень народилося п'ять цуценят. А собака виявилась хворою, тож вижило всього двоє. Ветеринар потім пояснив, що за мамою та цуценятами потрібний особливий догляд, певна харчова дієта. Тож з ветклініки поїхали не на дачі, а до нас додому. Вигодовували малих з рук, робили мамі уколи. Отак і живемо вже більш ніж десять місяців. І гуляємо разом, і уроки вчимо також разом. Тож тепер вже й самі нікому не віддамо всю цю собачу родину. Це білочки Дего. Іноді їх називають чагарниковими щуриками. В якості домашніх улюбленців вони недавно, років з двадцять. В нашій родині живуть дев'ять білочок. Кожна з них має свою невеселу історію. Це наша найпроблемніша мишка – білочка. Ну, білочка, дівчинка з проблемними зубами. Вона в нас несе в собі таку хворобу спадкову, малоклюзія називається. А ось це білочка-мишка. Це одна з тих двох, з яких взагалі в нас почались білочки. Ми її купили на вулиці. Хлопчик продавав цих мишок дуже-дуже за м, такі несерйозні гроші. Стало їх так шкода, що вони маленькі, замерзнуть, бо вже була осінь і така достатньо холодна. То ми забрали двох дівчаток. А оце наша найкраща. Вона альфа. Вона завжди доглядає до всіма малесенькими мишками, яких ми приносимо е, додому. Ну, а це наша найстарша. Ми її забрали, тому що її віддавали, е, ну, взагалі-то віддавали клітку, а білочку віддали, ну, разом з кліткою. Вона е, виявилась не потрібна господарям, тому що вкусила господиню. Тож не пошкодувала жодного дня, що е, забрала собі додому ось таких незвичайних мишок.